Так, без проблем. Гарного дня. Так, бувайте.
Що таке, Алане?
Я йду наповнити собі пляшку води.
А, я думав, ти на телефоні.
А, я був, але мені захотілося пити, і подумав помити тарілку і сходити до туалету.
Хто сказав, що тобі можна?
А, ну це взагалі мої базові людські права, Роване. Пити воду, їсти їжу, ходити до туалету, коли захочу. Тож.
Гаразд.
Так.
Ага, то так, значить.
Значить, отак. Тож я піду, розмову закінчено.
А, ну, гаразд, ого. Так. Ого, добре.
Що відбувається, Роване?
А, Алане, ласкаво прошу назад. Як бачиш, я зробив кілька модифікацій на твоєму робочому місці.
Та ти знущаєшся з мене.
Отже, зараз це вершина ефективності. Можеш бачити, тут є пляшка води з трубкою, кошик для їжі без рук, тож більше не потрібно вставати на обід, і стілець переобладнаний під унітаз. Тож немає потреби в зайвих перервах на туалет.
Той пакет за унітазом, щоб збирати лайно?
Так, саме звідти виходить.
Так, Роване, це має суперечити Женевській конвенції, базовим правам людини чи...
Вибач, за що тобі платять тут у Тектауні?
За роботу?
Точно. А що ти не робиш, коли йдеш на обід чи до туалету?
Не працюю.
Саме так, Алане. І очевидно, я розумію, що тобі все-таки потрібно все це робити, бо я хороший менеджер. Я пристосував до твоїх потреб твоє робоче місце.
Так, Роване, це божевілля.
Плюс їжа та вода оплачені Тектауном. Будь ласка.
Ти не можеш очікувати, що я так працюватиму.
Не можу? Не можу. А я думав, що я менеджер.
Ні, Роване, жодна жива людина не повинна працювати в таких умовах.
Адаму подобається.
Привіт, Алане. Привіт.
Він, бляха, обожнює це.
О, Адаме.
А тепер до роботи, будь ласка.
Вітаю, Тектаун, говорить Адам. Чим можу допомогти? Так, так, ми можемо це для вас організувати. Все правильно, ми можемо доставити вам це до кінця дня. Чудово!
Вітаю, народ! Дякую за перегляд цього озвученого відео. А також не забудьте підписатися на цей канал. І ви можете подивитися інші відео, вони будуть ось тут.
Hey, ah, ooh, dingo, that's just dingo. Oh.